Доброго раночку, Україна! Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. Сьогодні в нас недільний такий день, трошки від роботи ми відпочиваємо. І я вирішила вам сьогодні показати, як спрацював, верніше, препарат Ексірель на нашому перцеві. І чи можна його купувати, чи потрібен він вам. Ну, ось самі ви вирішите і подивитеся, як у мене зараз, в якому стані знаходиться перчик наш. І будете вирішувати самі, обробляти ним цим препаратом чи не обробляти. І ще, друзі, хотіла вам сказати, що мені в коментарях написали, що я дуже багато ляю хімії, використовую хімію на рослинах. Друзі, я користуюсь не тільки хімічними препаратами. І зараз в таку спеку біопрепарати майже не працюють. Але все по порядку. Пішли. Ось, друзі, мій перчик. Показую, який лист у нього. Цей перець у нас оброблений уже два рази ексірелью. Ви щоб бачили, який в мене в тому році був перець, без сліз не глянеш. Препарат Ексірель ми купували. Напевно, він був або прострочений, або підробка. І він у нас не працював. А зараз мене все влаштовує. Якщо ви бачите, що у вас, ну, наприклад, ось такий листочок, вам показати. Ось такий, наприклад, листочок. Це ні про що не говорить. Це ми обробили препаратом Вимпел, це біологічний препарат, і це стимулятор росту. І він, оця жилка почала інтенсивно рости, а листочок не встигав за ним. Тому це ось так. Далі ось іде, бачите, гарненький листочок, все йде гарно. Все гарненько. Друзі, чому знімаю сьогодні ще це відео? Мені всі говорять, деякі люди в коментарях мені написали: ой, ви так багато використовуєте хімії, ви бор сипете, ви кальцій додаєте, ви селітру азотну додаєте, там все таке. Мої золотенькі, подивіться, я вам такий зараз приклад приведу.
Ви захворіли, допустимо так. Ви захворіли, а чим захворіли? Ну, от у вас нервові зриви там, вас все, як це по-українськи сказати, роздражає. Що вам робити? Ви йдете до лікаря, правильно? Правильно, йдете до лікаря, він вам виписує пігулки. І ви в аптеці лишаєте купу грошей, так? Вам понавиписували заспокійливі всякі. Ви пропили. Цього ненадовго вистачає. Знов щось вам не сподобалося, знов щось не так, і знов у вас нервовий зрив. Але про що це говорить? Це говорить про те, що в організмі не вистачає магнію. Попийте магній і все наладиться. Якщо у вас, зламали ви руку, пішли до лікаря, наставили вам гіпс, виписували знову купу пігулок, ви п'єте, все гаразд, зняли гіпс, пройшло півроку, знову щось зламали. Про що це говорить? Те, що у вас не вистачає кальцію, попийте кальцій, все наладиться. Так, не один день і навіть не один місяць. Потрібно попити кальцій місяця 2-3 і все наладиться. Перевірено на <laughs> моєму чоловікові. То руку зламав, то палець зламав, то кість поврідив. Попили кальцій і все нормально, слава Богу. Так от, якщо ви не будете додавати сюди, в цей перець, все, що йому потрібно, а перець любить вологу, ось вчора в нас була водичка, перець любить дуже вологу, перець любить поїсти дуже добре. То ми й додаємо сюди все те, що йому потрібне. Тому що у нас сівозміна майже немає сівозміни. Тут, як ви пам'ятаєте, у мене росла картопля, і після картоплі ось такий вже перець, який вже в'яже. То, звичайно, картопля забрала із ґрунту всі поживні речовини, а для того, щоб ріс перець, йому потрібно все те, що йому потрібно. То ми і додаємо.
Спробували в цьому році не додати азотну селітру. Він стояв, друзі, 2 неділі з места не рушив. Внесли азотну селітру, все наладилося. Він пішов у ріст. Зараз підійду до того перцю і покажу вам, який і досі стоїть. Ну, чуть-чуть уже він зрушив, тому що вже раз дали ми азотну селітру. Кальцієва селітра дала тільки раз по листу в розсаді 20 грам на 10 літрів води. Обробили в розсаді. Висадили в ґрунт і думали, не будемо. От не будемо і все. І що ви думаєте? Пішла суха гніль. Але ми вже опоздали ми із цим ділом. Почали вводити кальцимін. Ввели вже 2 рази на оцей участок 3 кілограми на 10 сотих. І обробили вже раз кальцієвою селітрою по листу 100 грам на 10 літрів води. Але мені кажеться, здається, що це малковато. Є гниль суха, і я боюся, що ми знову купу врожаю викинемо. Ось бачите, обробив кальцієву селітру і трішечки він, ну, першу струю потрібно було на землю, а він на переці, ось бачите, трошки пожог листя. Ось бачите, далі все нормально, все пішло гарно. Ми живемо зараз в такий час, що потрібно все обробляти, все. Біопрепарати в таку спеку не працюють, ну майже не працюють. І ще для того, щоб спрацював ексірель, не тільки він повинен бути не просрочений, але ще й обробляти потрібно вже пізно ввечері, тоді, коли шкідники виповзають на поверхню з-під листя і починають свою справу чорну. Ви обробляєте, і він за ніч вони наїдаються і пропадають. Ще, друзі, зараз на камеру, напевно, це не буде видно, літає мушкара. Спочатку я думала, це совка. Ні, це мушкара, яка так кусає тіло. Ось зараз в день я стою, мене кусає ця мушкара. Що це за мушкара, я навіть не розумію. Але це не совка. Совка зовсім друга, і вона більша, а ця, навіть коли вона сяде на тіло, її майже не видно. Ось так бачу зараз, що вона літає, а от на тілі вона не видно, вона такого кольору, як і тіло.
Так що, друзі, для того, щоб виростити гарний перець, все-таки потрібно ним займатися і додати і бор, і не додати бор, скручене буде листя. Ось зараз вам покажу. Ось в мене участок, де бору не вистачило, і ми не додали сюди бор. Ось, будь ласка, бачите, скручене листя. Ось таке воно страшнюче. Ну нічого, ми це виправимо. Головне, щоб купити. Тепер бор куплю в хелатній формі і можна кальцію селітру змішати із бором і покропити, щоб не окремо, тому що якщо селітра кальцієва проста така, не в хелатній формі, то вона працює тільки сама, її більше ні з чим не потрібно змішувати. Ну ось подивіться, бачите, я ж говорила. Це такий участок, що ми знаємо, що в нас тут потрібно працювати з ним. І тут цей участок у нас оброблений тільки один раз ексірелью. І все. Ексірелю потрібно обробити ще раз. Ось цей участок вже трошки пішов, тому що ми дали сюди азотну селітру, тому що він стояв колом 3 неділі і він ніяк не хотів рости. То ви бачите самі результат, де там все добавлено, все зроблено, і тут, де ми не додали те, що потрібно. Завтра срочно, терміново, ввечері обробити перчик ексірелю і додати бор. Обов'язково, щоб ми не загубили перець. Ну, я все вам розповіла. Дякую вам за ваші підписки, дякую за коментарі, дякую за підтримку. Миру, здоров'я всім і нашим захисникам повернутися додому всім живими і здоровими.